Дуже гарно почали, мали декілька моментів забити, реалізувати моменти, але, на жаль, не вистачило десь нам везіння, десь клас футболістів. Ну, зуміли витиснути максимум з тих моментів, які були, і такий, знаєте, десь психологічно вже на нас тягар такий, не можемо здобути цю таку бажану перемогу, яка б, напевно, нас трошки розкріпостила би в ігровому плані, і у хлопців би все виходило. Футбольна істина є, не забиваєш ти, забивають тобі. На жаль, дуже проста подача з фланга привела к взяттю воріт наших. Так, в другому таймі попиталися там пойти в атаку, забити м'яч, але, на жаль, теж там не обов'язковий м'яч пропустили другий, потім ці тривоги, десь ми почали создавати, тиснути на суперника вже, але, на жаль, тривога нас трохи збила з цього тиску, суперник трохи відпочив і довів гру до перемоги.